Всім вітання! Ще раз хочу поговорити про акумуляторний інструмент. Маю вже багаторічний досвід праці з ним. І, як то кажуть, щоб ніхто не повторював помилки при покупці, тому що нас завжди люблять надурити, і то досить таки серйозно. Китайці ніколи не думали за чесність, їм головне продати і заробити. От. А нам правильно вибрати інструмент і не стати, як то кажуть, лохом. Зараз пройдемося по акумуляторному інструменту. Не акцентуємо увагу на назві, ми на рекламу нічого не робимо, але дивимося: сорок вісім вольт, тридцять шість вольт, сорок вісім, але вольт фарад, дев'яносто шість вольт H, сорок вісім вольт, вісімнадцять вольт. Ну і пальчикові акумулятори. Що вони тут лежать, зараз також покажу. Тобто написи різні, а по суті нам треба розібратися по факту, що ми маємо. От, наприклад, такий електроінструмент. Це така міні-болгарочка, там стоїть три пальчика. Тобто всередині три акумулятори, які мають маркування. От так, щоб було видно. вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Що це означає? Діаметр вісімнадцять міліметрів, довжина шістсот п'ятдесят міліметрів. В більшості випадків всіх цих електроінструментах стоять саме такі акумулятори. Є, звичайно, професійний інструмент, який використовують акумулятори, від, які використовуються в збірках автомобільних. Там же буде, якщо дивитися так по корпусу, корпус буде набагато масивніший. І ці акумулятори коштують один більше тисячі гривень. Так що, якщо вам пропонують електроінструмент, акумулятор не коштує там сімсот, вісімсот, тисячу, дві тисячі гривень, і пишуть, що там робота буде кіловати, потужність два з половиною кіловати, півтора кіловати, це все невірно, тому що цього не може бути. Головний обман. Дивимося.
Три акумулятори. Це те, що всередині. Цей шуруповерт пишеться тридцять вісім вольт, це тридцять шість вольт, реально це дванадцять вольт. Тобто три акумулятори по чотири вольт, дванадцять вольт. Тут пишеться чесно вісімнадцять вольт. Але тут от пишеться два ампер часа, дві ампер години. І якщо взяти такий акумулятор, покласти на вагу, от він у вас важить триста двадцять п'ять грам. Видно, так? триста двадцять п'ять грам. Так, акумулятор шуруповерта перемістив на вагу. І бачимо різницю двісті дев'ять грам, тридцять шість вольт, вісімнадцять вольт, триста двадцять п'ять. Це якраз говорить, що в даній збірці немає пустих отворів і що тут дійсно є п'ять акумуляторів. І якщо там пише тридцять шість, тут вісімнадцять, реально оцей акумулятор значно потужніший за те, що пишуть тут. Тут ще пишуть п'ять ампер годин. Так, зараз, щоб було видно. От п'ять ампер годин пишуть. Тут пише дві ампер години. Якщо взяти по потужності, цей набагато потужніший. Тобто це перший обман. За рахунок того, що тут стоїть тільки три акумулятори, тут все написано правильно. Ще важливо, такі акумулятори мають от, нумерацію. От, видно, тут іде нумерація. Це важливо. Так само і цей акумулятор має заводський номер. Це вже хоч якась, але гарантія, що це не туфта. От зараз ми такий акумулятор кладемо на вагу. Тут немає нічого на ньому написано. Але ми бачимо, його вага п'ятсот шістдесят чотири грами. Так, тепер у нас на вагах акумулятор, на якому написано сорок вісім вольт і триста двадцять два. Різницю між тим і тим побачили. Якраз тут всередині, от ми бачимо, оце те, що всередині цього акумулятора.
Реально тут тільки п'ять акумуляторів, хоча корпус великий, але так як і тут є пустишки. Тепер, що стосується саме пальчикових цих акумуляторів, от досить часто трапляється реклама таких акумуляторів. Пишуть вісім тисяч вісімсот міліампер годин, тобто вісім і вісім ампера. Тут, якщо відкинути нуль, крайній, написати вісімсот вісімдесят, і того немає. Я це перевіряв. У мене є можливість з допомогою ватметра міряти, скільки акумулятор може помістити в себе. Тобто я можу взяти зарядний пристрій, розрядити акумулятор до мінімуму. Так само я це робив із рештою акумуляторів. Тобто ви ставите його на інструмент, розряджаєте повністю, коли інструмент не запускається, і потім з допомогою ватметра ставите через зарядний пристрій і заряджаєте. Ватметр вам скаже, скільки ватт спожив е, акумулятор в себе взяв, а з мережі е, блок живлення. Також блоки живлення важливо, дивіться, вони є у нас, ну, тут я не сфокусую, можна подивитися двадцять один вольт два ампери і двадцять один вольт один ампер. Так само, якщо цей покласти на вагу, він у нас шістдесят три грами. Ну і цей менш, тут у нас п'ятдесят грам. Тобто тут слабший. Перевага цього зарядного пристрою, що він у вас два рази скоріше зарядить акумулятор. Тобто, якщо брати акумулятори от такого типу, які важать от, більше, ніж пів кілограма, п'ятсот шістдесят чотири, оце тут є дійсно літій. Якщо зараз взяти от цей пальчик, на якому написано вісімсот, вісім тисяч вісімсот, він двадцять вісім грам. От беремо тут сорок два грами. Це вже такий, тут пише три ампер години, але в більшості випадків, да, якщо взяти цей синій, отакий, так, зараз фокусується чи ні, не знаю.
тисяча триста тут пише, тут тисяча триста. Так що з допомогою ватметра, з допомогою ваг, не розбираючи корпус, ви можете визначити, який у вас акумулятор. І коли ви приходите отримувати посилку, а це досить часто ми зараз через інтернет купуємо, у вас є можливість прямо на Новій пошті чи на Укрпошті, коли ви отримуєте інструмент, взяти акумулятор, покласти його на вагу. І якщо акумулятор у вас заважив більше, ніж пів кілограма, от цей дійсно хороший акумулятор, яким вже я покористувався більше року, він від пилки електричної, от вона трошки може попрацювати. Якщо ви візьмете отакий акумулятор, тут навіть, зараз згадаю, що тут пишуть. От тут тисяча триста. тисяча триста на цьому пише. От. А вже отакий акумулятор, от тут два ампери. Я розбирав, дивився, тут дві ампер години. Тобто, якщо взяти, порівняти оці два акумулятори, тут вісімнадцять вольт і дві ампер години, а вже на такому пише там п'ять ампер годин. Хоча реально тут тільки три акумулятори і всередині, не знаю, тут без маркування. Так що тяжко сказати. Так що важливо розуміти, що з допомогою такого простого зважування ви вже себе убезпечите від того, що вас крепко надурять, тому що такі акумулятори досить часто йдуть пустишками. От, а такі фірмені акумулятори в більшості випадків чесно пишуть напругу і ще ставлять заводський номер. Отут він є. Так само і на цьому. То хоч тут нічого немає і не було, але є заводський номер і реально він чогось вартує. І зараз порівняємо ще вагу. Дивіться, цей акумулятор п'ятсот тринадцять, Тут, де більше літію, він значно важчий. Це ви побачили, так що на цьому буду закруглятися. І ще хочу вас попередити, коли зима, ні в якому разі не зберігайте акумулятори розряджені і на морозі. Старайтеся їх заховати в тепле приміщення і перед зберіганням зарядити. Тоді у вас акумулятори будуть зберігатися протягом зими набагато краще, тому що є газонокосарки, якими ми взимку не користуємося, також мийками взимку, керхерами такими ручними також ми не користуємось. Ну, знову ж таки, пилки, якщо ми їх використовуємо для обрізання гілок в, ну, в саду, також це в літній період частіше робиться. Так що на зиму інструмент почистили, де треба змазали, акумулятори, якщо є потреба, перемістили в тепле приміщення і перед зберіганням обов'язково зарядити. Так що всім успіху і до нових зустрічей!